Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми і надалі читаємо Святе Писання, знайомимось із книгою Псалтирі, і сьогодні в нас на черзі 101-й псалом. Як бачите, що Свята Псалтир – це найбільша книга Старого Заповіту, і нещодавно я отримав таку інформацію, що на Афоні далеко не кожному монаху дозволяється молитися по Псалтирі. Чому це саме так? Здавалося б, от ми постійно говоримо про те, що молитва по Псалтирі для нас є спасительною. Справа в тому, що потрібно, перш ніж читати Псалтир, постаратися зрозуміти і історію Старого Заповіту. Власне, ми з вами тим і займалися на протязі більше 2 років, тому що до книги Псалтир ми з вами прочитали основні історичні книги, і не лише історичні, законодавчі історичні книги Старого Заповіту. У нас лишилися повчальні і пророки. І чому от саме якраз на Афоні забороняють молодим новонаверненим монахам молитися по Псалтирі? Вони зазвичай моляться Ісусовою молитвою, або читають канони, або акафісти. Справа в тому, що ми не можемо сприймати читання тексту як магічний засіб. І ми повинні розуміти, що там написано. Коли ми читаємо покаянний канон, там більш-менш нам все зрозуміло. Так само і акафіст. А взагалі найпростіша молитва і для нас усіх зрозуміла – це і молитва Ісусова. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Це скорочений варіант, а повний варіант – Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І отже, коли ми читаємо з вами псалми, оскільки в нас на парафії також ми вже з вами багато часу, вже другий рік, молимося по псалтирі, то потрібно старатися і прочитати попередні книги, або ви можете скористатися нашим каналом і подивитися всі попередні відео. Ми, коли читаємо псалом, то ми повинні знати, про що там говориться. І коли говориться про Давида, там, про гоніння, коли згадується Мойсей, Аарон, треба знати, хто це був. І тоді наше серце, наша душа розуміє ці події, ми згадуємо цю пустелю, цей шлях через море, ці всі випробування. І ми розуміємо, про що йдеться, тому що Богу потрібна наша молитва усвідомлена. Ми ще раз і ще раз про це з вами говоримо, що читання псалтирі чи будь-якої молитви не може нами розглядатися як читання тексту, який має працювати. От я став, вичитав, мені так сказали, що от в такому випадку треба читати от такий псалом, і воно має допомогти. Ні. Це так роблять язичники. Вони читають певні закляття, якісь тексти, які мають працювати. Нас не так. Наша молитва – це розмова нашого серця із Богом. А для того, щоб наше серце розмовляло, щоб у нас було більше слів духовних, для того, щоб ми більше могли взивати до Бога, ми читаємо от ці готові молитви, псалми. Але треба розуміти, про що в них йдеться. Це дуже важливо. І тому смиряйтеся, якщо щось не знаєте, просіть Господа, щоб Господь відкрив, і старайтеся читати Старий Заповіт, щоб ви знали, про кого тут згадується, щоб наша молитва була, наскільки це можливо, усвідомлена нами перед Господом, щоб вона була співзвучною із нашим переживанням. Отже, сьогодні ми познайомимось з вами із 101-м псалмом. Він складається із 29 стихів. Він є одним із покаянних псалмів із псалтирі. Він має певне характерне напруження. Із цього псалма ми побачимо, що тут Давид перебуває у дуже скрутний свій життєвий момент. І ми прочитаємо з вами до 11 стиха, і для того, щоб зрозуміти, побачити, що переживав Давид, і звернемо увагу, що нам говорять святі отці про його стан, і як ми повинні для себе зрозуміти от це боріння, яке відбувалося у псалмоспівця Давида. Отже, послуговуюсь тлумачною псалтир'ю, і отці церкви, такі як Іоанн Златоуст і Григорій Богослов, про цей псалом говорять наступне. Я читаю і відразу перекладаю, тому, можливо, буде якась заминка. Всяка людина, яка щось просить, є бідною. І всяка людина, яка молиться до Бога, як така, що просить благодаті, також є бідною. І якщо великий цар пророк Давид був бідний в дарах Божих і пізнав, що в нього недостатньо багато є від Бога дарів, і приходив у відчай, і у велику печаль, то тим більше ми є бідні, і всяка людина перед Богом є бідна. Псалом рекомендується святими отцями читати у періоди скорботи, коли людина перебуває у скорботі. Отже, читаємо: Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб. Якщо людина вже не може їсти, а ми знаємо, що в нас, до речі, як знаємо, ми не до кінця це усвідомлюємо, що ми двоякі, ми духовні і тілесні. Так? Є визначення людини, що людина складається із тіла, душі і духа, якщо узагальнити, то просто ми є духовні і тілесні. І наша душа, коли відчуває якийсь неспокій, то відповідно і страждає наше тіло, воно хворіє. І тут ми бачимо, що псалмоспівець Давид вже дуже багато часу перебуває у великій тузі. Відповідно, людина, яка перебуває у тузі, вона не може ні їсти, ні пити, і так, що він змарнів, весь висох. Тобто це період випробування зайняв дуже багато часу. Отці церкви пояснюють, чому так з ним сталося, з тим богообраним Давидом. Зараз ми до цього дійдемо. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, я став як сова на руїнах. Так буває, що людина настільки має внутрішню, як ми кажемо, гризу, що навіть її можуть не впізнавати. Так от зовнішні обставини з'їдають людину, що вона може за рік, за два додати собі 10 років, постаріти. І от в такому стані перебуває Давид. Не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. І ось тут вже починається нам підказка.
Чому так сталося? Ще раз прочитаємо цей стих. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Був час, коли Давид був у славі, його хвалили, прославляли, особливо коли це було, особливо коли він переміг Голіафа, ну і вже пізніше теж, коли завоював всі народи і всю землю ханаанську віддав своєму народу. Від лиця гніву я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву твого і ярости твоєї ти підніс і кинув мене. От тут оці церкви нам дають пояснення на цей 11, верніше, на 9, 10, 11 стих. 11 стих, давайте ще раз прочитаємо. Від лиця гніву твого і ярости твоєї ти підніс і кинув мене. Господь підносить людину, дає можливість її відчути себе вільною, сильною. Але коли Господь бачить, що це може зашкодити людині, заради її спасіння Господь дає можливість цій людині і впасти. Знову ж таки, ще раз, заради спасіння людини. І отже, що нам говорить Іоанн Златоуст і Афанасій Великий на от ці стихи? Цим показана велика скорбота і велике страждання царя Давида, попущене Богом для того, щоб і він умилосердлював його, щоб молився до нього. Тому що Господь і підносить на заздрість іншим, і так само і принижує для спасіння. Тут для кращого розуміння хочу вам ще раз нагадати історію Іова багатостраждального. Мені дуже подобається цей приклад. Ми з вами читали там дуже багато глав з цієї книги, і там приходили друзі до Іова і хотіли якось розібратися, чому він страждає. Оцей Іов, який був такий багатий, все в нього було, і лишилася лише одна дружина. Він позбувся там і своїх будинків, і великої кількості худоби, яка в нього була, і діток своїх. І тут приходили і намагалися знайти відповідь на питання, чому це сталося. І там в передостанній главі Господь дає відповідь.
І та відповідь була настільки дійсно люблячого батька, так що Господь, поважаючи свого трудівника великого Іова, лише навів два приклади. І там Господь говорить про дві тварини, про бегемота, який є великий, але разом з тим він є дуже мирний. Хоча він може за один раз проковтнути там якогось звіра. І цей бегемот – це прообраз сильних, але смиренних. Це тих, хто є царственний над собою. Це приклад тих, хто є царем над самим собою, хто з собою може оволодіти. Ну, в тому випадку, коли він має чим похизуватися, коли має чим похвалитися і має всякі достатки. А потім там наводиться приклад Левіафана. Це якийсь там великий такий звір, теж має дуже велику силу, велику міць, і сказано, що він є батько всіх гордих. Ось, отак Бог навів цей приклад, а Іов тепер повинен був сам зробити висновок. От, що от є два шляхи, яким ти будеш на землі. І тому, мабуть, так Господь лише натякнув, бо ми ж маємо бути співтворцями свого спасіння. І Іов мав сам додуматися. Не так, що Бог має прийти і сказати. Знаєте, як дитина от, прийшов, там шльопнув і вже отак і так роби. Ні. Бог хоче, щоб людина була співтворцем свого спасіння, свого життя. І Іов, мабуть, тоді зрозумів, який є насправді Бог. І зрозумів, в чому його була, можливо, і провина. Можливо, десь він і загордився тим, що така хороша сім'я, там діти ходили один до одного в гості, і був всякий достаток, весь час бенкетували. Іов збоку сидів, наглядав за дітьми, щоб там не було якогось гріха. Все було прекрасно. Можливо, десь і загордився. І пропало. Ну, воно і так все пропаде, так ми все лишимо. Потім Бог компенсував і знову дав все Іову. Отак само і тут. Давид, безумовно, найславніший з усіх царів юдейських. І пам'ять про нього славна. І молимося ми його словами. Але Бог, навіть хоч і підніс його, так само його смиряв. Те саме Бог і нам дає на наше спасіння. Але ми просимо, щоб Господь нам давав по силі і нашій можливості, бо ми дуже немічні, от, ми дуже самолюбиві. От, і ми сьогодні взагалі людство не хоче нічого потерпіти, ні на грам, ні на йоту. От, і тому, можливо, стільки зла в цьому світі. Хай Господь нам подасть спасіння, сам знає, якими шляхами. Слава Господу Ісусу Христу!